Була на ринку, купила дещо із смаколиків, розкажу по цінам. Ось такий перчик, дуже дешевий, я здивувалася, по 40 гривень. Я взяла кілограм, хочу нарізати в морозилку, кинути на піцу, на якісь супчики. Дині ще дуже дорогі, по 45 гривень, але вже сезон закінчується, ми ще ні разу не куштували. Груші, хочу приготувати одну страву смачненьку, по 60 гривень. Персики 60 гривень. В принципі, в нас є і дешевші, але ці такі крупні були. 39 гривень банани діти їдять, і Орест теж. Так, кукурудза по 9 гривень. І ще купили каші. В принципі, малий вже їсть каші такі, як для дорослих, але часом на швидкоруч потрібно щось намутити, <laughs> то купую ось таку вже подрібнену крупу, безмолочні вони. Мультизлакова, вівсяна і гречана. По 78 гривень. Маленький такий об'єм, але надовго вистачає, в принципі. Така закупка була по фруктам. Кавуни у нас є по 12, по 14, але не смачні, якщо чесно, ми один раз спробували і більше не куштували. Так, ще заходила в секонд-хенд, купила дещо з одягу. Старшому, <laughs> ну, трошки не видно, джинси купила такі, щоб зараз бігати тоненькі. І ось такий светр. В принципі, дуже гарної якості, не закашлачений, чистенький, класна така горловинка, стійка. Мені сподобалось, сьогодні був день все по 19 гривень. Я не розраховувала на такий день. Я думала, що, боже, руки держать, бо несла такі важкі торби. <laughs> Вибачайте, трохи кадр буде труситись. Дуже гарненький светрик, 19 гривень взагалі безкоштовно фактично. Ось такі джинси, це старшому буде носити. Далі молодшому взяла ось таку кофтину сину. Дочки просто дуже багато від старшого сина лишилося, і їй таких, знаєте, перехідних варіантів не так багато потрібно. А ось маленькому я все віддавала і нема нічого. Такий светрик тепленький флісовий. Далі ось така курточка. Ну, я на неї не дивилась, дивилась, врешті-решт кинула, не хотіла. Вона темно-синя, чомусь колір не дуже гарно передає. Ну, ось так близько схоже. І тут ось таке, треба буде пройтися, що в мене є від закашлаченого. З капюшончиком. Ну, поперу на раз-два буде. Коли зараз, знаєте, мороз піде, ще не особливо вдягнеш якийсь дуже теплий комбінезон. Так, і ось такий комбінезончик джинсовий. Ну, він без флісу, нічого тут немає, просто джинсовий, але тягнеться. Це дуже класно для дітей, щоб було зручно. І два светрики. Один ось такий, прикольний такий колір і малюнок, і ось такий.
Просто щоб було поміняти десь навіть під комбінезончик на вуличку вже можна буде ввечері одягати. І ще зараз покажу для себе дещо взяла. Для себе я взяла ось такі два однакові светри. Знайшла їх, <laughs> ну, висіли недалеко один від одного, на запах такі кофтини. Це не светри, кофтини з такими гарними рукавчиками. Тут гудзики. По 19 гривень сьогодні обійшлися. <laughs> Супер, чому б ні. Я завжди звертаю увагу, щоб була висока ціна, якщо, наприклад, в новий день і їх не розібрали, так, по 170, по 150. Це означає, що їх оцінили досить високо, значить вони гарної якості, на це орієнтуюся, перш за все. Друге, обдивляюсь на момент плям, бо бувають, що не помічають. Ну і, звичайно, щоб не були покошлачені. Мені дуже сподобались, мені здається, так буде пасувати. Вони одного розміру, мабуть, одна людина їх і здала <laughs> на секонд. Але фактично нові, видно, що випрані, але непогані. От, за 19 гривень це взагалі подарунок, думаю, по кілька разів. Та навіть вдома таскати взимку нормально. Ось такі були покупки. Це вже так з поглядом на осінь придбала. Власне, ось така у нас непогана хумана є. Ось, але і людей багато, знаєте, я не маю часу там ходити вибирати, але це щось заскочило, і людей було море, але і вибрала щось таке непоганеньке, на мою думку. Ну, от дивіться, стосовно того, чи я брезгую. Ні, не брезгую. Я беру, <laughs> можу кілька разів випрати, якщо мені щось не подобається. Це від дітей. Чому воно має якось мені не подобатися? Боже, дитина поносила кілька місяців. Я от суджу по своїй дитині, виросла, все. Ну от нова річ, куди її? Можна носити ще 10 людей може носити після цього. Тому я не брезгую. Ну, звичайно, якась там дуже вже білизна, то ні, не беру. Це я купую нове. Все, гарного всім дня. Буду ось таким засобом прати. Так, наливаю його на око. Так, і в мене є програма третя проти неприємних засобів бавовна. Тут 60 градусів і майже 2 години. Її і включаю. Бавовна, хоча у нас не зовсім бавовна там, одна річ не бавовна, але вже як буде. Все. А наступні кадри будуть стосуватися подарунку, який ми придбали до дня народження нашої дочки. У неї день народження 9 вересня, їй буде 4 роки, але, на жаль, ми не змогли приховати таку величезну коробку, пакування. Це картонний будиночок, такий іграшковий, халабуда така. Як ви бачите, досить реальних розмірів. Дітям дуже цікавий такий був подарунок і є.
Їм сподобався, дочка просто пищить до сих пір, вони там і сплять, і їдять, і живуть, і граються. Це фірма Futufu Kids. Можете знайти посилання під описом до цього відео і самі перейти на їхній сайт та побачити, яке різноманіття будиночків з картону у них є. Ось така інструкція є, як складати. Дуже легко, ми буквально за 10 хвилин склали. Він дуже крутий, його можна також розмальовувати. Власне, в цьому і полягає ідея, що це будиночок не просто як декорація, але й і заняття, як творчість для дітей. Вони можуть перефарбувати його в будь-який колір, замалювати, що вони, в принципі, вже й зробили. Олівцями, фломастерами <laughs> розмалювати, навіть шпалери можна поклеїти, чи самоклеючу плівку, а також якісь малюнки свої наклеїти, чи паперову аплікацію якусь зробити, словом, будь-що, що подобається вашим дітям. А головне, що це потрібно робити, і це, звичайно ж, зменшує вірогідність того, що діти пофарбують чи помалюють стіни. З такою думкою ми придбали цей будиночок, дочка заснула в ньому в першу ніч. Ну, звичайно, ми потім перенесли її, тому що вона трішки прихворіла в той день, і я боялася, аби вона не заболіла більше. А на наступний день ми пішли на прогулянку, я хочу вам показати декілька кадрів. Такий прекрасний розарій росте біля нас. Дуже полюбляю дивитися на троянди. Я б, напевно, на своєму участку, ділянці також би завела троянди. Також сходила до магазину і побачила просто за колосальною ціною такі свічки. Не знаю, цю фірму я чула, але я не думала, що вони настільки дорогі. Напишіть, будь ласка, в чому <laughs> прикол, чому вони стільки коштують, що в них такого, і чи це дійсно нормальна для них ціна, тому що, на мою думку, 1600 за свічку, ну то занадто. Я би таку, звичайно, може б хотіла мати, але якби вона коштувала в разів так 10 <laughs> дешевше. Ну, а наступні кадри – це фіксація якихось наших сімейних моментів. Можливо, не всім цікаво, але для мене, як для людини, яка фіксує ці моменти також на згадку, досить цінні такі кадри, і я залишу їх, щоб потім пригадувати. Зараз ви можете побачити, як уже наш син Орест найменший почав впевнено ходити. Він вже, в принципі, всюди ходить і без підтримки, і без ручки, але час від часу і ми його водимо ще, якщо потрібно десь підстрахувати, ну і він сам також.
Я також хочу подякувати вам за привітання до нашої річниці сьомої з чоловіком, яка відбулася 3 вересня. Дуже приємно читати привітання. Фактично, ви мене не знаєте, але ваші побажання дуже гріють душу. Це свідчить лише про те, що у нас, українці, можуть ділитися добром і своїми щирими бажаннями з іншими, навіть чужими людьми. І що не все добро розтрачено, не все втрачено. Ми маємо шанс на щось краще, на краще майбутнє. Дякую вам. Ми повернулися з прогулянки, і я вирішила все-таки підготувати вже овочі до заморозки, перемила перці, висушила їх і зараз буду нарізати. Не все наріжу, лише декілька штук, бо в мене немає місця в морозильній камері. На жаль, цього року ми так і не відремонтували морозилку, а вже сезон закінчується і, власне, нема вже що й морозити, тому і немає потреби спішити з ремонтом морозильної камери. Можливо, і на краще, бо з вимкненням світла невідомо, що було би з тою заморозкою, хоча я планувала і ягоди, і фрукти, і якісь овочі сезонні. Втім, уже як є, будемо тулити в той об'єм, який в мене, в принципі, є з холодильником. Він теж не маленький, але, звісно, коли є повноцінна морозилка в ріст людини, це набагато краще. Я зараз дрібно нарізаю, ну, в принципі, і не дуже дрібно, але такими дольками, щоб можна було і на піцу покласти, і до супу, і в якесь рагу овочеве, і в два пакети з Ікеї отакі. Вони, в принципі, невеликі, десь на пів літра.
Вкладаю та й заморожую. Також на днях я купила качани і їх відварила. Вони були, на жаль, недоварені, бо в той день я була зайнята якимись справами, просто забулася, що вони в мене на плиті, вже чоловік вимкнув. Ось і не доварились, на жаль, то я вирішила їх використати в заморозку і зняла усі зернята, самі качани викинула та й заморозила. Думаю, що буде гарний додаток до яєшні, до супів також. Такий, знаєте, напівварений варіант. І ось тільки в мене вийшло кукурудзи з 4 великих качанів. Зараз відкладаю це теж в морозилку і будуть у мене такі зимові запаси. Перекладаю також масло у маслянку. Купую завжди 82,5%. Менше ніколи не купую, ну, лише якщо немає 82,5%. А оскільки це дороге, тому що це повністю вершкове масло, то коштує воно, як ви розумієте, не дуже й дешево, то закуповуюсь, коли є акція на нього, купую зразу 6-10. І ось такий був у нас вечір зустрічі з друзями. Замовили суші, приготувала салат і піцу. А друзі, в свою чергу, привезли своєму хрещенику Оресту на його перший рік ось такий класний подарунок. Це 3 в одному, самокат, беговіл і, як ви бачите, таке щось середнє, типу як <laughs> невеличкий велосипедик, чи як це правильно назвати, тринога якась. Ось тут можна побачити, як він використовується, є в нього 4 режими. Ось, і ми поставили на найменший. Дуже мені сподобався такий подарунок, думаю, що син буде користуватись. Привіт! Зараз ви бачите мене не в бойовому <laughs> розкрасі, а це я щойно зробила брови. Буду зараз фарбувати. Ну, точніше, вже пофарбувала, фарбую в процесі. І поки є час, поки брови будуть фарбуватися, я фарбую хною. Хочу також зробити маску для обличчя. У мене вже закінчується глиняна маска, очищуюча, щоб зробити дві справи за один раз. Тому зараз нанесу і буду так 20 хвилин ходити.
Ось так вийшло. Але класно, що не треба вдвічі більше часу. Брови, вони не будуть такі темні. Це просто потрібно, ну, щоб заповнити всі проміжки. Волосся фарбувати не буду, хоча вже треба було. Ой. Класна дуже глиняна маска від Sukin. Брала на IHerb. Вона з білої глини, чи да, з білої. Дуже гарно справляється з жирністю. У мене не прям супер жирна шкіра обличчя, лише Т-зона, але розширені пори. Ось, і це взаємопов'язані речі. Тут є якісь екстракти рослин, 98% натуральних. Я дуже задоволена. Ось зараз, до речі, на IHerb знижки до 27-ї річниці цього магазину 27% знижки за промокодом 27SUPP, по-моєму. Я вам залишу посилання, <laughs> і ви зможете замовити собі. То я вже замовила добавки різноманітні і також косметику буду замовляти, можливо, не за один раз, а пізніше. Така гарна вам тут про це все <laughs> розказую. Хочу показати результат. Досить натурально, як на мене. Я фарбуюся, але в мене досить такий натуральний відтінок. Здається, що це типу як від природи, але насправді не від природи.
І на цьому завершую своє відео. Зустрінемось зовсім скоро. Бережіть себе.